Гарні пейзажі кукурудзяного поля. Бачимо, в нас вже кукурузне волосся все росте півним, повним ходом. Бачимо такий качанчик. Ще поки що зеленуватий. Думаю, на кінці липня вже будемо продавати нашу класну кукурудзу. Вона у нас дуже класною вийшла. В середньому маса гарного великого качана в нас чотириста грамів з шкуркою. Без шкурки вага чистої кукурузи в нас триста грамів. Продаємо у мішках. Мішок влазить двадцять п'ять штук. Бачимо, дуже гарна кукуруза. Якщо ходити, можна багато вже знайти спілесеньких качанчиків. Бачимо ось. Ось такі справи. Нічим майже кукурузи ми не обробляли, лише поливали. Навіть прямо зараз ми поливаємо нашу кукурузу, тому що їй мало води, в нас не йдуть дощі. Дивіться, ось який качан. Бачимо, який гарнесенький. Зараз я його відкрию і покажу вам, який він всередині. Ось, друзі, бачимо ось такий качан. Він ще трошки зеленуватий, але розмір у нього, в принципі, нормальний. Бачимо, дуже в нього гарна, гарні бубки. Але він ще досі трішки зеленуватий. Ось такі у нас у цілому справи. Дякую вам, друзі, за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Покупайте наш, нашу продукцію. Чекаю вас на співпрацю. На все добре і слава Україні!